А у вас на столі лежать картки. Я буду називати події. Ви підносите ту картку, якщо ви вважаєте, що ця подія відбулася саме в тому році, за яку картка відповідає. Початок Першої світової війни. Один Саша підняв. Тягнемо картку і читаємо варіант запитання.
Чоловік широкої освіти, незламної волі й невичерпної енергії. Б. Северодонецька Радянська Республіка, В. Донецька
Урок повинен бути яскравим, він повинен бути таким, щоб дитина запам'ятовувала, в неї були певні враження. Результати, вони відображаються в тому, що є зворотній зв'язок, ці методики, які я пропоную, вони є дієвими.
Голова Української Центральної Ради ідейний натхненник Української революції.
Вчителі з Вовчанську, з Куп'янського району, з Деркачів, з Козачої Лопані звертаються. Перше слово, яке ми тут виділяємо, це було кімерійці. Наступне слово, виходь, шукай. Одіссея. Книга відома, яка була видана Гомером. Добре, з цим завданням ми гарно впоралися і рухаємося з вами далі. Як ваш настрій? Давайте трошечки тепер привстанемо, попрацюємо. Що стосується десятки, то це було, ну, такою несподіванкою. Ми за те, з певним подихом дивилися, коли оголошували результати на телеканалі один плюс один всією родиною. І, власне, це були перші привітання від моєї родини. Мені тридцять один рік, я працюю вчителем в одному закладі, я йому залишаюся незмінним дев'ять років. Це був час мого зростання і, власне, на сьогодні я вже маю певні здобутки. Це мій був старт як співавтора, підручник восьмого класу «Історія України». В команді великої кількості заслужених вчителів України, тут є і науковці. І, до речі, тут унікальна ситуація, тому що поєднується робота вчителя-практика і науковця, який, власне, має можливість додавати щось нове і постійно осучаснювати. Ми створили вже під нову українську школу надзвичайно цікаві, яскраві підручники, і навіть діти, які навчаються дистанційно, вони мають можливість їх гортати, читати. Це підручники, які мають дуже багато ілюстрацій, дуже багато мають інформації для систематизації. Вони ігрові, вони навчальні, вони мають можливість розвивати творчість. Тут інтегровані завдання штучного інтелекту, тут є можливість створювати свої проєкти. Ми створили одні із перших інтегрований курс, отже, він має назву «Україна і світ». Ми в одному предметі фактично розкриваємо інформацію про те, як розвивалася історія світова і яким чином розвивалася земля України в цей час. Я ще задовго до початку дистанційного навчання вже з дітьми опановував ті застосунки, які багатьом вчителям і дітям доводилося вже безпосередньо в ковідну епоху вивчати.
Діти вже навчилися в сьомому класі генерувати картинки, вони створюють презентації, вони навіть використовують застосунки, які дозволяють створювати власні мультики.
Вікінги – це мореплавці і воїни, які жили на території сучасної Скандинавії приблизно з восьмого до одинадцятого століття.
Історія показує, що війни, вони циклічні, вони мають час, коли починаються, мають час, коли завершуються. А робота, вона дозволяє не розсіювати увагу, вона дозволяє концентруватися на чомусь. Моя мета – створити такий універсальний історичний якийсь застосунок, який дитина може скачати в телефон, дивитися там відеоролики, виконувати тестові завдання, розвивати свою творчість. Дуже важливо, щоб діти розуміли, що вони можуть своїм інтелектом, своєю головою заробляти гроші.